А з ними і змін в державі. У місті оголошують загальну мобілізацію для участі у акціях протесту в Полтаві та свою підтримку мітингувальникам. Автопробіги на підтримку Євровибору України – це ще один незмінний атрибут Полтавського Євромайдану. Попри перші сніги та морози, учасники Євромайдану в Полтаві готові до останнього захищати своє майбутнє. Заявка на встановлення наметів та проведення мітингів датована до 31 грудня.
Рваними ритмами, стрімкими потоками, щось потужно рубає в грудях, чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення. Без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним.
Разом з нами наші ручки.
Гей, зі Львова до Мукачева, з Мукачева до Києва. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. На далекій скрізь чужині і на славній Україні. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати. Кожен теє буде знати, що значить січових стрільців зачіпати.
А тепер ваше соло. Славимо Героїв України!
На
Маківці чи на липі, над Дністром чи вже на стрипі, кожен день.
Яка ще взяла початок з Червоної рути, славнозвісної, легендарної. Отже, на нашій всенародній сцені народні артисти України Тетяна Горобець та Тарас Петруненко.
Слава Ісусу Христу! 22 роки тому Господь дарував нам незалежність, незалежність нашій українській державі. Протягом усього цього часу Він неодноразово випробовував нас.
Між громадянським суспільством та опозицією з людей, які бездоганні з точки зору моралі і професійності. Щоб здійснити це, треба мати силу та волю. Переговори з режимом Януковича можливі лише про умови проведення позачергових виборів президента та парламенту. Вибори необхідно ретельно, законно, прозоро готувати та проводити з волі народу та під контролем міжнародних спостерігачів. Другий пункт плану, який я пропоную: негайно на Майдані затвердіть групу авторитетних військових від громадянського суспільства та опозиції, які невідкладно розпочнуть переговори з керівниками армії та силових структур всіх рівнів щодо їх переходу на бік народу. Я прошу максимальної мобілізації людей. Я прошу киян надовго стати головною підтримкою Майдану. Я вражена тим, як кияни та вся країна організували життя тих, хто вийшов на відкритий бій. Головна цінність нашої країни – це ви, нескорені бійці, безстрашні воїни.
Зараз я хочу звернути.
Слава Україні! Шановне товариство! Глушити мажори на своїх машинах, тому що вони теж отримують негідну зарплату, ту, яку вони отримують. Тому що їм теж, і їхнім дітям, і їхнім батькам, і матерям, і сестрам потрібна нормальна освіта, нормальна медицина. І вони повинні, і їхні діти, і їхні батьки ходити по вулицям і не боятися. Тому ми стоїмо тут за те, щоб влада пам'ятала, що ми є люди.
Сьогодні ми, замість того, щоб бути своїми дітьми і родинами, вийшли на Майдан, щоб продовжувати боротьбу. І тому ми повинні.
Побратими українці, тут зібралася ціла Україна. Тут є схід, південь і захід, так?
Скільки нас сьогодні зібралося? Напевно, мільйон або більше. 1 грудня в неділю так само близько мільйона українців зібралося в Києві. Ви часом дивитеся новини.
Організованістю, шляхом наших рішучих кроків ми зможемо прийти з вами до перемоги. Дисципліноване відвідування виборчих дільниць і голосування за опозицію, участь в мітингах, де вона сиділа на своєму низенькому стільчику, так і не привела до якогось результату. І вона дуже сподівається і передавала вам.
Тут борються не влада і опозиція, не за Європу або Росію, не за Захід зі Сходом. Проти влади повстав весь український народ. Більше не можна терпіти. Ця влада неодмінно програє.
Давайте я Ну, обніміть якось жіночку. Ну, блін, ну. Вибачте, я Ігоря вухо вклею зараз. Вийшла така гарна фотка, на вас шолом ззаду.
Вони не раби, вони не раби. Це не
А як акредитацію отримати, щоб туди пролізти?
Від того, що яке рішення ви приймете сьогодні, залежить наступне. З вас підніміть на мене очі. Ви мене чуєте? Кожен. Ваше начальство зараз пакує чемодани. Не сьогодні-завтра будуть відставки. І не сьогодні-завтра вони будуть шукати стрілочників серед вас. І розказуватимуть, що ніяких наказів не віддавали.
Пам'ятайте, Чаушеску і клуб диктаторів закінчили дуже погано. І ті, хто до останнього захищав їх теж. Дуже-дуже дякую, що прийшли. Я знаю, що ми вистоїмо. Ото вперше за 360 років у нас вийде, чуєте?
Сосед с пятого этажа только что тут встретил своего.
Вийде. Ми на то заслужили. Наші батьки, діди і прадіди вимолили цей день.
Бля, у меня эксклюзив будет сейчас.
Слава Україні!
Це була Леся Оробець. Опустіть свої щити, стійте спокійно. Навіщо вам? Вас і так не годують і чаєм не поять, а ви будете ще мучити себе з тими холодними і неприємними щитами. Поставте їх, ніхто вас чіпати не буде. Дякуємо вам, дякуємо, дякуємо. Молодці, молодці, молодці. І я дуже прошу вас, поки не пізно, напишіть свої рапорти і йдіть позаймайтесь чесною, порядною роботою. Не будьте сторожовими псами божевільного диктатора. Воювати з цілим народом, воювати з мільйоном людей, які вийшли на Майдани, неможливо. Для цього не вистачить ніяких сил. Тим паче, що ми знаємо, що дуже багато співробітників міліції не хочуть цього робити. Щойно була така історія, коли нам треба було провести колону. Формально співробітники міліції виконали все, що їм належало. Але тільки формально. По суті, вони дали можливість пройти автомобілями, заблокувати центр. І я дуже вдячний кожному співробітнику міліції, який зробить все можливе, щоб допомогти народу, який встав проти тирана.
Не, ну понятно, я видел такой один ходил гипс, тут я говорю, это где он? Банковая. Типа прошел какой-то.
Так а что там? Я просто не видел.
Они дрались, а мы же журналисты.
Я не видел, что там было.
Вот это подход. Мы же журналисты, мы же никого не трогали.
А что там было? Здравствуйте, вы польская пресса. Кто здесь вообще командир?
Это, ну, есть, должен быть порядок определенный. Люди приезжают с регионов, у них есть человек старший, он их все ведет кушать их, выводит обратно. То есть все, чтобы было в порядке, чтобы не было никаких провокаций, поэтому мы...
Я считаю, что общество должно быть организовано.
Организация, да.
Для каких целей? Нет, смотрите, здесь нет, никто вообще, вот что самое интересное, никто никого не собирал.
Ну, вас собирали, да, целью
Знаете, слово «мир» хочет каждый. Раскол, революция, анархия и то, что происходит, эти погромы, никто никогда не хочет. Хочется сейчас домой. У меня дома жена говорит: как ты там, как ты там? Ну, это я в родном городе, она киевлянка с Печерска, я здесь живу, родился, вырос. Но, честно говоря, хочется дома сидеть с женой сейчас, завтра рабочий день. Я создаю рабочие места, у меня 65 человек работает. Ну, и мне приходится уже здесь сидеть, потому что я хочу выразить свою позицию. Ну, я, да, допустим, разделяю, что были где-то там избили кого-то, были разные моменты. Точно так же избили ОМОН, ну, Беркут. Но зачем нам делать этот раскол? Одна часть просто выступает против другой части. Рано или поздно это может привести просто к конфронтации и к расколу страны. Силовой захват власти. Есть конституционный путь, есть парламент, есть выборы 2015 года. Выиграет оппозиция, значит выиграет. Не выиграет, значит проиграет. Зачем будоражить народ? От этого лучше никому не будет. И никогда не было. Все эти бунты, они всегда заканчивались кровопролитием, хаосом и беспорядком. Я лично за мирное решение вопросов. Переговоры, коммуникация. Вот это основная часть. Чтобы народ услышал власть, власть услышала народ. И тогда действительно мы можем построить гражданское общество на взаимоуважение. Я тоже не понимаю, когда нашего президента, которого избрали большая часть страны своими голосами, его избрал Бог, а обрал народ, правильно? Выбрал, отдал свои голоса, его не уважают, решетку рисуют на его лице. Это неуважение к власти, к институту власти. И это уже в корне неправильно. Когда идут такие заявления, давайте расформируем Беркут. И что? Это государственное государство. Если убрать внутренние войска, государство разваливается. Оно раскалывается изнутри. Любой хаос, любая какая-то выходка, любой какой-то путч, бунт, он может просто разделить страну. Это не есть хорошо. Государство должно быть целостным и монолитным, сильным.
Ребята, ребята,
О, спасибо, ребята.
Процветающим государством. Своим трудом они заслужили, чтобы уважали их мнение. И если надо, они готовы отстоять свой выбор и свои политические убеждения.
Янукович, вимітайся! Янукович, вимітайся!
За нашу свободу і покаже, що ми браття.